Прямо на ліжко впав уламок калібру. Вночі Росія знову атакувала Одесу. Дев'ять калібрів, двадцять один шахед збили сили П П О. Втім, уламки після повітряного бою пошкодили портову інфраструктуру, храм та будинки одеситів. Постраждав пенсіонер, якого придавило частиною ракети. Що розповідає його дружина, дивіться у сюжеті.
А оно, говорит, такое горячее было, ракета горячая. А у него дранька вот эта вначале упала на него, на Колю. А потом эта ракета. Она, он бы обжегся, наверное, даже, если бы. Представляешь?
Валентині сімдесят чотири. Вона ровесниця свого постраждалого чоловіка. Жінка ледь не плаче. Каже, спочатку почула, як завили її собаки, а за кілька секунд сильний гуркіт. Спочатку не зрозуміла, що взагалі відбувається. Навіть в кошмарі не могла подумати, що уламки російського калібру влучать саме в її будинок, в кімнату, де спав її чоловік.
Я подскочила до Коли и не вижу, темно. Пыль, все в глаза летит. А я, говорю, после операции, глаза на операции делали. Думала, что-то у меня с глазами ничего не вижу. Свет включила, не пойму откуда. Там вот это весь мусор, какие-то, ой, деревяшки. Подхожу до Коли, хочу, Коля, ты живой? А, а. Хочу взять с него это, снять эту. Чувствую, что не могу, а не пойму, что это такое. Вышла на улицу, стала кричать: помогите. Люди позбегались и дальше помогать. Вытягивать не буду, давай звонить им М Ч С и скорую. Куда они только не звонили.
Рятувальники, копи, сусіди і медики намагалися дістати пенсіонера з-під завалів і частини ракети, уламок якої важив кілька сот кілограмів.
Что, под завалами?
Мы уже разгребли его, вон тело сверху.
Он живой? Все добре, зараз вас вытащат.
Там если скорая приедет, скажите.
Скорая приехала уже.
В ухо, в ухо попало. Ухо.
Осколок?
Не знаю, ну может пыль, может, не знаю.
Встречай скорую. Он живой, дышит, все нормально, пока скорая на месте.
Я Давай, давай, поднимайся, поднимайся. Давай руку.
Ой, стой, ай, Тихо, тихо.
Тихо, тихо. Да не тяни за руку, она больная. Верю, за подмышку бери, не бери за руку, за подмышку бери.
Дядь Коль, яка рука?
Левая,
Ліва, права?
Левая хорошая, правая
Левая хорошая, правая нет. Берем за левую.
Лікарі кажуть, чоловік народився в сорочці, оскільки кілька сантиметрів вбік його могло розчавити.
При зверненні за медичною допомогою Він був оглянутий нашою мультидисциплінарною командою та госпіталізовано в один із профільних наших відділень. На сьогодні стан його розцінюється як стан середньої важкості. Він отримав пошкодження м'яких тканин, є пошкодження перелом ребер без зміщення і є пошкодження лівого ока.
Вже після проходження додаткових обстежень Миколу відпустять додому. Уламки збитих шахідів та калібрів падали цієї ночі і в інших районах міста. На щастя, більше ніхто не постраждав.
Після такої потужної атаки шахедами ворог застосував і ракети типу «Калібр», використавши для цього ракетоносії, які довготривалий час несли чергування в Чорному морі. Вони певний час там знаходилися, але абсолютно не були застосовані. Це викликало певне напруження, і рівень ракетної загрози ми оцінювали як дуже високий, але все ж таки застосування відбулось саме вночі. І така велика кількість ракет так собі дозволити розкошувати, ворог, напевно, що захотів під акомпаніменти певних цитат типу «ответочка», які неслись з пропагандистських джерел.
В оперативному командуванні додають, в результаті повітряного бою пошкодили і портову інфраструктуру. А в храмі та в ресторані, що на території морвокзалу, вибило вікна. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, Сьомий канал.